Мої вітання, дорогі мої друзі. Хочу вам показати, яку я тушонку закрила з свинини. Так, от такі, бачите, кришки закручуючі. Банка з-під оселедця. Так, картка не знялася. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 баночок. Так, не можу вам сказати, скільки тут м'яса от, війшло в тих 10 банок, тому що я купляла м'ясо багатенько, трішечки заморозила, от, і то вирішила закрити в тушонки. От, колись, знаєте, дуже давно-давно я закривала тушонки. От. А в зв'язку з тим, що, знаєте, війна в Україні і, можливо, будуть перепади з світлом, ну, все рівно щось таке, знаєте, в крові є, робити запаси якісь. От. І я відважилася, день потратила на те, щоб зробити таку консерву, такі тушонки. Значить, тут я понарізала м'ясо, ну, такими, не знаю, середніми шматочками. На низ поклала лаврушку зовсім трошечки, тому що я не люблю лавр. Горошину душистого перцю, чорного перцю. От, десь 6 штучок. М'ясо поважила була, чуєте, а потім з того, що поважила, ще собі посмажила. От, так що не скажу по вазі, скільки тут пішло. Сіль я додавала в баночку. От, на баночку сюди, таку, знаєте, не повну чайну ложку я давала. А дивилася в інтернеті, люди дають по рецепті на кілограм чайну ложку таку щупком. От, а я рівну ложечку давала. Так, знаєте, шар поклала свининки, от, посолила трішки, потім верх посолила. От. Знов скажу, що дуже гарно закривати от під таку кришку, дуже зручно, тому що готувала я це все поверха, на газу, на плиті. От. Підстеляла ганчірочку стареньку і ставила баночку. От. В одну кастрюльку в мене влазить 4, в яку 3. От. 6 годин в мене варилася ця тушонка. На ту кастрюльку, де були отакі кришечки, то я поверх постеляла ганчірку, таку якусь посудинку, в мене такі різні є покришки, і зверху ще тягар ставила, щоб не підіймало кришку. От. Ці баночки то я відразу закручувала, знаєте, а ці просто клала зверху кришечку. От. Ну нічого, закрилося, все добре. От. До ранку я залишала, щоб в тій водичці воно все застигало. Ну і тримати в холоді. От у нас в цих баночках, бачите, більш така м'ясна вийшла, мало зовсім жиру. Та й кругом в мене мало жиру, не дуже. Брала я м'ясо лопатку, тому що вона трошки дешевша, знаєте. Було би класно, якби Була свинна шия, знаєте. Вона і м'ясо там, і салко, ну вона дуже дорога. І я вирішила зробити собі такі тушоночки з лопатки. От. В зимі красота достав, користуєшся до чогось там, до каші до якоїсь, чи до картопельки, чи навіть так розігрів, з'їв. Все, наче сказала, що хотіла сказати. От. Як будуть якісь запитання, пишіть. От. Кожна господиня закриває по-різному. Колись навіть я, знаєте, що згадала, що я закривала, просто жарила добре-добре на смальцеві, обжарювала м'ясо, стерилізовані банки, кришки закатувала і теж прекрасно стояла. Можливо, у вас якісь рецепти є, пишіть мені, як це робите ви. Усім смачного, мирного неба над головою, усього-всього самого найкращого і смачних вам запасів зимових.